На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де всякає атому пісок. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.
І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.
На Чорнобиль журавлі летіли.
Ой, летіли.
Квітень 1986 року завершував свою вахту в природі і мав передати її травню. Ту мирну весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз усім здається, найтихішою, найтеплішою і такою звичайною і лагідною. І не сповіщала про біду. Навпаки, всім жителям ще з вечора під вихідний жадалося отримати від природи хорошу погоду. Проте в ту саму ніч з 25 на 26 квітня відлік часу став уже не мирним, а бойовим і аварійним. Відлік пішов на хвилини і секунди. О першій годині 23 хвилини і 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської АЕС несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Розпочалася пожежа. Та ніхто тоді й гадки не мав, що те сяйво смертельно небезпечне. Мирна, щаслива весна перестала існувати для українського народу. Ми розпочинаємо наш захід до Міжнародного дня пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи «Чорнобиль. Скорбота пам'яті людської». І до слова я запрошую куяльницького голову Сергія Миколайовича Паламарчука.
Ми вже з вами сьогодні віталися. Я вже казав вам свої слова подяки за те, що ви приймали участь в ліквідації цієї аварії. Це дійсно масштабна аварія, вона зачепила не тільки Україну, не тільки Радянський Союз, вона зачепила весь світ. І відлуння цієї аварії, ви знаєте, що воно йде до нас і сьогодні. Тому хочу вам сказати великі слова подяки, що ви є такі, що ви перші відгукнулися на ту проблему. На жаль, невчасно повідомили і вам, і ви як їхали, я думаю, що ви не розуміли, куди ви їдете. Вас просто мобілізували, сказали, що поїхали, є пожар. А де пожар і який пожар, ви цього не знали.
Тому ще раз прийміть такі мої вибачення за те, що тоді так було, тому що, ну, ви знаєте, що то був Радянський Союз, там не було такої витоку інформації, не можна було казати людям. Ми з вами знаємо, що ця система, вона вже зламана і була неправильною. Якби вчасно відреагували, я думаю, що таких <clears throat> последствій би масштабних не було. Але вже сталося те, що сталося, ми маємо те, що маємо. Тому велика вам подяка, і ми вам приготували святкові продуктові набори такі до вашого столу сьогодні. Я думаю, що кожен з вас сьогодні вдома накриє стіл, може, ви разом соберетеся. Щоб ви знали, що ми завжди з вами разом, ви завжди можете до нас звертатися за допомогою, ми завжди підставимо вам своє плече. Тому велика вам дяка і велика шана. Дякую вам велике за те, що ви перші прийняли участь в ліквідації цієї аварії. Тому що ви очолюєте і в місті, і у нас в Куяльницькій громаді, і ви вправно з цим справляєтесь, ви гуртуєте хлопців, ви перші від них получаєте звістки, доносите їх до влади. Тому вам теж велика дяка. Всього вам найкращого, головне здоров'я.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо.
Дозвольте мені два слова сказати. Дуже вам, ми дуже вдячні за, ну, пошану таку і що ви не забуваєте. Да, дуже приємно від всіх наших моїх. Я не ділю район, город. Ми разом жили в палатках, получали радіацію. Так що ми далі будемо разом. Дякую.
Дякую вам. Перед пам'яттю до часу померлих від радіаційного смерчу. Просимо вшанувати хвилиною мовчання.
Радіоактивного забруднення зазнало майже 50% території України. В життя мільйонів людей увійшли слова «радіація», «ліквідатор», «відселення», «зона».
Живемо в зоні вічної тривоги, з питаннями, хто виживе, хто ні. І мовчазні прогнози хватають нас за ноги, сховавши соломинку солодкої брехні. Живемо в зоні з тисячі припущень і тисяча догадок накручена на вісь. Уже не розберешся, хто вчитель, а хто учень, хто істину підскаже і правді відповість. Зона страшного слова суть збагни. Зона — це ми, що винні без вини. Зона — це щирих мрій розбите скло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло. Коротке слово «зона» знають діти. За обрієм такий густий туман. Нам залишила доля прикладувать надію до наших наболілих радіоактивних ран. Зона страшного слова суть збагни. Зона — це ми, що винні без вини. Зона — це щирих мрій розбите скло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло.
Ми всі живемо в зоні чорнобильського лиха, і стінка саркофагу не спасе. А нам волають гучно, а нам шепочуть тихо: не слухайте, не бійтесь, та й усе. Хтось хоче заховатись від закону, свою вину забувши не у словесну мить, та ніби грізний присуд стоїть тривожна зона, немов пересторога, на всі світи стоїть. Зона страшного слова суть збагни. Зона, це ми, що винні без вини. Зона, це щирих мрій розбите скло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло. Зона страшного слова суть збагни. Зона, це ми, що винні без вини. Зона, це щирих мрій розбите скло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло.
Але ми віримо, що пісня в лузі ще озветься, і доля сонечком зійде. З'явиться радісна веселка після чистого дощу над тобою, загублений краю.
Сивий, сивий туман над рікою, як на скронях моїх сивина. Все життя я живу лиш тобою, батьківщино моя чарівна. Йду я степом безмежно широким, чи долаю вершини Карпат, погляд твій я ловлю синьоокий і розкрилюю крила, мов птах.
Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя. Гріє душу моя рідна мова, ти наповнюєш серцем життя, я за тебе єдина співслова, без вагань тіло й душу віддам. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя.
Сивий, сивий туман над рікою.
Щедра зоря зранку щодня променем світла прилине, будуть у віках на пелюстках росяні срібла перлини, гори й поля, ріки й моря, нашу прекрасну країну, будуть зі сну світлу ясну землю мою Україну, будуть зі сну світлу ясну землю мою Україну. Вставай, вставай, о земленько моя, збери дітей, блукаючих по світу, велика наша хай буде рідня, що вміє співчувати і радіти, нехай лунає голосний наш спів про ясні зорі і погожу днину, про славних тих нащадків козаків, що творять мужню і міцну родину. Ти повертай, вміло збирай вірних синів у намисто, з вроди дочок сплети вінок, ніби із мальв та любистку, і розпочни шити з весни нову свою вишиванку. Діти твої прийдуть усі, як та зоря на світанку. Діти твої прийдуть усі, як та зоря на світанку. Вставай, вставай, о земленько моя, збери дітей, блукаючих по світу, велика наша хай буде рідня, що вміє співчувати і радіти, нехай лунає голосний наш спів про ясні зорі і погожу днину, про славних тих нащадків козаків, що творять мужню і міцну родину. Вставай, вставай, о земленько моя, збери дітей, блукаючих по світу, велика наша хай буде рідня, що вміє співчувати і радіти, нехай лунає голосний наш спів про ясні зорі і погожу днину, про славних тих нащадків козаків, що творять мужню і міцну родину.
Всі ми мріємо, щоб на нашій землі завжди було весело, радісно, щоб всі люди були щасливими і жили під чистим, мирним і блакитним небом, щоб навкруги вирувало, шуміло, дзвеніло радісне життя.
Завітаю я додому на свята, зустрічає дружньо вся моя рідня. Це мій рідний край, це моя земля. Я щаслива українка молода. Тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають. Усміхаюсь і радію я життю. Батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо. І у відповідь озветься вітер мудрий, захитає колоски дерева збудить. Тепле сонечко за плечі обіймає, І пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю.
Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.